Декомунізація на Львівщині – така тема нашої розмови, до якої ми запросили голову комісії з питань культури, інформаційної політики і промоції Львівської обласної ради, директора комунального підприємства «Доля» Львівської обласної ради пана Святослава Шеремету. Будь ласка, розкажіть нам, які законодавчі підстави для проведення декомунізації, загальнодержавні закони, прийняті в Україні, і які рішення на місцевому рівні дозволяють проводити і в який спосіб декомунізацію?
Коли ми говоримо про декомунізацію, це в першу чергу є декомунізаційні закони, які були прийняті парламентом України у 2015 році. І це є закон про охорону культурної спадщини, закон про поховальну справу, закон про місцеве самоврядування. І для того, щоб провести, також є відповідні рішення Львівської обласної ради, зокрема Львівська обласна рада з ініціативи Комісії культури, інформаційної політики та промоції прийняла рішення про завершення декомунізації та проведення деколонізації на території Львівської області. Зокрема, за нашим прикладом, відповідні рішення були проголосовані також і деякими іншими обласними радами України, і також органами місцевого самоврядування. Це голосували і районні ради, і ради територіальних громад, як Львівщини, так і інших областей. Безумовно, дуже би хотілося, щоб все ж таки також і парламент України теперішній прийняв відповідний закон, чи, можливо, поправки в закон про декомунізацію, щоб даний закон відповідав реаліям сьогодення. Тому що закон 2015 року про декомунізацію, він дозволив провести величезний шмат роботи. Зокрема, якби пригадую, завдяки Революції Гідності і декомунізації в Україні пройшов Ленінопад. А хочу навести приклад. Коли ми беремо Україну і нашого одвічного ворога Московію, то Україні було, якщо я не помиляюся, 7,5 чи 9 тисяч пам'ятників Леніна. На містах, на площах, на селах, населених пунктах, в заводах і так далі. В Московії, яка має втричі більше населення і яка має енну кількість раз більшу площу, було 5,5 тисяч пам'ятників Леніна. Ви розумієте, наскільки проводив радянський тоталітарний режим маркування території України. А також маркування відбувалося і в іншій сфері. Майже в кожному населеному пункту, місті, селищі, містечку, на центральних площах, на вулицях були створені так звані нібито місця пам'яті, нібито загиблих в часи Другої світової війни. А насправді, коли ми говоримо про Західну Україну, а в даний момент про Львівщину, це були фактично місця поховання НКВДистів, тих, хто боролися з українським визвольним рухом, з українською повстанською армією, і де були поставлені їхні пам'ятники і виписані дати їхньої смерті. Кінець 44-го, 45-й, 7-й, 8-й, там і чуть не 50-й рік. Ну і також в багатьох місцях вони були поховані.
І загалом, коли ми беремо, ми з вами говорили про Львівську область і відповідне рішення Львівської обласної ради про завершення декомунізації і проведення деколонізації на території Львівщини, то на території Львівщини близько 170 таких об'єктів, таких меморіалів чи пам'ятників ще залишилося. Частина з них є без поховань, і мені надзвичайно приємно, що активно працюють як громадські активісти, так і місцеві органи влади. І, відповідно, законодавство дозволяє ці меморіали і пам'ятники демонтовувати. Складніша справа є, коли є поховання. Коли, наприклад, на центральній площі населеного пункту є меморіал, нібито загиблим в Другій світовій війні, але насправді це є меморіал в більшості, 90% з них це є поховані НКВДисти, і там є реальні поховання. Тоді, на превеликий жаль, законодавство України ще дотепер робить певні процедури для того, щоб можна було здійснити перенесення такої пам'ятки, тому що згідно чинного законодавства України, поки що це є, як би це не було прикро говорити, це є пам'ятка. І для того, щоб її можна було перенести, потрібно провести ряд речей. В першу чергу це має бути воля місцевої громади. Це має бути рішення органу місцевого самоврядування, умовно кажучи, сільської, селищної, там чи зараз це називається рада, міської рада громади. Після того має бути рішення обласної науково-методичної ради при органі охорони культурної спадщини. Зараз це є при військовій адміністрації, є відповідно департамент архітектури, і там є така науково-методична рада з охорони культурної спадщини. І має бути спільне подання на Київ, на Міністерство культури, щоб був виданий наказ про перенесення, ну, буду говорити мовою закону, цієї пам'ятки. Всі ми розуміємо, що це є маркер тоталітарного режиму. І, на превеликий жаль, довгий час дана система фактично блокувала, ну, не працювала у Києві. Київ не мав політичної волі для того, щоб відповідно дозволяти проводити такі заходи. Але мені надзвичайно приємно, що навіть не Львівщина є, скажімо, лідером в даному процесі. Фактично дану ситуацію вдалося прорвати в минулому році, і вперше наказ про перенесення місця поховань центральної площі біля міської ради, це зробили наші сусіди на Закарпатті, місто Мукачево. Це після того це вже так пішла Вінниця, Пустомити, Мостицька, Львів, Марсове поле, багато-багато інших населених пунктів Львівщини. І знову ж, коли є воля територіальної громади, органи місцевого самоврядування, приймається відповідне рішення, голосують депутати, голосує сесія. Тоді, ну, станом на сьогодні процес оформлення документів може займати, ну, місяць, можливо, півтори, якщо активно включиться територіальна громада.
Це з відповіддю з міністерства.
Так, звичайно. Тому що станом на сьогодні, якщо раніше дійсно, і пане Романе, ми десь спілкувалися, і це в експертному колі, і в іншому, що деякі територіальні громади, і от ви мені також розказували, що деякі територіальні громади раніше роками могли чи по півроку чекати відповіді з Києва, відповідно з міністерства, для того, щоб мати позитивну чи негативну відповідь. Станом на сьогодні Ці документи в Києві, знову ж ті громади, які подавали, ну це вже дуже-дуже в стислі терміни, відповідно, розглядається дане питання. І головне, що зараз всі розуміють важливість даного питання. І коли на заході України, наприклад, це є в основному поховання НКВДистів, ну то, наприклад, коли ми зараз працювали, наші фахівці у Вінниці, це, зокрема, Європейська площа, центральна площа Вінниці, ну там були реальні поховання часів Другої світової війни. Там жили реальні родичі загиблих, але ніхто не мав нічого проти, щоб з центральної площі перенести на кладовище. Але там були і загиблі в часи перших визвольних змагань вороги Української Народної Республіки, зокрема червоноармійці чи так звані продрозверстники, ті, які їздили грабувати українських селян для того, щоб поповнити продовольством Червону радянську армію. І серед них, зокрема, було 67 китайців. І знову ж не знаю, чи то добровольців, чи то найманців, там, чи так далі. Але все, ну, було згідно чинного законодавства проведено, отримані відповідні дозвола у Києві, відповідні рішення сесії Вінницької міської ради, проведена ексгумація, рекультивація території, і на кладовищі вже на початку травня були проведені перепоховання. А знову ж, коли ми говоримо про маркери, хотів би зацитувати свій такі от спогади про Вінницю. В Музеї історії Вінниці є цитата з газети 1920 року. Газета «Шлях», яку видавала тоді місцева влада Української Народної Республіки. І навіть мовою оригіналу спробую зачитати, там приблизно така цитата. «Большевики роблять поховання у Вінниці на найбільш престижних і центральних місцях. Тим самим вони маркують територію і просувають свою большевицьку ідею». Ну, можливо, я не зовсім мовою оригіналу, але це тогочасна українська мова на території. Це вже тоді, скажімо, преса Української Народної Республіки, українська преса писала про важливе значення даної ситуації. І, звичайно, дуже прикро, що в Україні тільки на 31-му, на 32-му році незалежності розпочався активний процес, щоб повністю, скажімо, провести декомунізацію і зачистити територію України від маркерів радянського тоталітарного режиму.
Хотів уточнити, так потрібен додатковий закон, чи досить ініціативи отих громад, які ви перелічували, для того, щоб закінчити декомунізацію?
Скажімо так, пане Романе, якщо брати згідно чітко там букви закону, безумовно пасувало би, щоб парламент України, Верховна Рада України прийняли відповідний закон для того, щоб спростити дану ситуацію, щоб дійсно дати можливість органам місцевого самоврядування прийняти рішення і провести
Самостійно.
дану роботу самостійно з декомунізації. Але станом на сьогодні Одного рішення місцевих рад є недостатньо. Знову ж, я кажу, якщо є меморіали там, де немає поховань, тут немає жодних питань. Тому там відбувається відповідна ситуація, є рішення органу місцевого самоврядування, рішення області, і тут абсолютно цього є достатньо. А от коли вже там є поховання, на превеликий жаль, ці місця внесені в загальнодержавний реєстр. І для того, щоб провести їхнє, скажімо, перепоховання, перенесення чи демонтаж, то є два шляхи. Перший – вивести з загальнодержавного реєстру, що, на превеликий жаль, до того часу такого прецеденту не було. Або знайшли відповідну формулу, яка працює, це називається перенесення цього місця в інше місце, ну, в основному на кладовищі. І дана формула, як я вже казав, перший раз працювала з Мукачево, потім Вінниця, Львівщина, інші населені пункти. І думаю, ця формула зараз працює. Так, вона, можливо, трошки, ну, в часі, як я вже казав, місяць-півтора треба трошки попрацювати органу місцевого самоврядування, відповідно провести рішення на рівні області також і на рівні Києва, на рівні міністерства. Але даний механізм працює, і він зараз успішно йде не тільки на Львівщині, він йде по цілій Україні. Але знову ж, якщо б Верховна Рада проголосувала закон, щоб дала це все можливість зробити органам місцевого самоврядування, я думаю, процес би набагато-набагато активніший і швидший.
Недавно Верховна Рада прийняла заяву про рашизм, така гостра заява про рашизм, там рашизм охопив все. І комунізм, тоталітаризм, і імперіалізм, і все таке решта. Бракує тільки такого рішення, як ви кажете, щоб реалізувати боротьбу і витирання рашизму з української землі.
Ну, хотів би, власне, нагадати, що, на превеликий жаль, досить часто наша Верховна Рада приймає дуже правильні рішення, а досить часто ще не вистачає політичної волі. І знаєте, от є таке сумне наш вираз «не на часі». Знаєте, і досить часто оце «не на часі», воно сповільнює розвиток. Ви пригадуєте, що свого часу один експерт європейського рівня писав, що Київ з пам'ятником Леніна біля Бесарабки і Київ без пам'ятника Леніна, які в часи Революції Гідності просто методом революційної доцільності було демонтовано. Це вже зовсім інший Київ. Це зовсім інша столиця іншої України. І Ленінопад потім це довів. І тому, мабуть, спочатку було рішення громадських активістів, органів місцевого самоврядування, які не побоялися взяти на себе відповідну політичну відповідальність щодо демонтажу пам'ятників радянського тоталітарного режиму. Ну і після того вже почало все закрутилося і на такому рівні більш законодавчому. Але Знову ж, ще раз хочу наголосити, на жаль, парламент український поки що спить.
Тобто інколи хитрує. Декларативність домінує, а не практичні кроки, як це реалізувати. Так?
Безумовно.
У Києві у 2024 році, десь в середині літа, якщо я не помиляюсь, ви, напевно, ліпше знаєте, має бути виправлений, я скажу так, пам'ятник Батьківщина мати, так, має щезнути радянська символіка. Щезне?
Ну, маю великі сподівання і великі надії на це. Знаю, що це питання розглядалося давно. І також пригадую, що і Український інститут національної пам'яті, і Міністерство культури виявляло бажання, щоб провести повний демонтаж. Ну, але я так розумію, що це не так просто зробити з точки зору і інженерного, технічного плану. Ну, по крайній мірі, хай би пішло заміна відповідної символіки. Бо досить довгий час, я пригадую, що навіть просто оцю радянську символіку, вона була відповідні там чи відповідні державні свята, там День Незалежності чи, умовно кажучи, 8 травня, коли з 2015 року почали 8 травня визначати як День пам'яті і примирення, то відповідно просто закривали оці радянські символи на цьому монументі.
Ну, чорний гумор, але може тут доречний. Мені здається, що швидше декомунізацію цього пам'ятника проведе якийсь п'яний русський ракетчик ракетою «Кінжал». І навіть без закону Верховної Ради. Так. На жаль, таке може трапитися.
Може.
Так. Не туди коригувальник скерує. У нас 73 територіальні громади. Як ви оцінюєте декомунізацію у цих громадах, де ліпше, де повільніше?
Ну, знову ж, є різні громади. Я, наприклад, переконаний, що усі наші громади хочуть провести декомунізацію і дійсно докладуть усіх зусиль, щоб і виконати рішення Львівської обласної ради, щоб до кінця цього року максимально провести декомунізацію і провести деколонізацію. Можливо, деякі громади більш активні, деякі є менш активні, але, знаєте, можливо, бо тут йдеться не тільки про радянські меморіали, тут йдеться однозначно і про назви вулиць, тут йдеться про назви скверів, відповідні таблиці, відповідні там меморіальні таблиці, монументи. Ну, умовно кажучи, ми всі знаємо, що Львів і Львівщина завжди була авангардом, скажімо, лідером проведення державотворчих процесів і декомунізаційних. І перейменування вулиць провела ще Львівська міська рада першого демократичного скликання. Ну, але робоча група, яка працювала у Львівській міській раді в 22-му році, після початку війни, знайшла ще 30 вулиць, які потрібно було або декомунізувати, або деколонізувати. Ну, умовно кажучи, можливо, це не були вулиці, які такі мали відверто комуністичне забарвлення. Наприклад, була вулиця Чуваська.
Ну, скажімо, яке відношення чуваші мають до міста Львова? Але ми розуміємо, що це була тодішня радянська ідеологія і перетворення всіх в єдиний плавильний котел радянського народу. Ну і багато інших. Так, я знаю, що було багато дискусій стосовно вулиць, які, умовно кажучи, мали назву українських комуністів 30-х років. І тут були, скажімо, експерти, історики, які були проти перейменування, були активісти і історики були за, ну, відповідно, були прийняті відповідні рішення і відбулося перейменування. Я переконаний, що така ситуація є і в громадах, тому що так, Львів – це є найбільше місто, це є центр області, це є найбільша кількість вулиць, але переконаний, що така ситуація є, і, мабуть, і в Дрогобичі, і в Стрию, і в інших населених пунктах, де, можливо, я помиляюся. Але якщо провести детальний аналіз усіх вулиць, ну, умовно кажучи, я знаю, що ще біля 170 пам'ятників, ну, зараз 20, якщо не помиляюся, 28 чи 29 вже відповідно демонтовані, але треба демонтувати ще далі. І це все мають бути відповідні рішення громад, це мають бути відповідно воля громадських активістів. І дана ситуація має до 31 грудня, я дуже сподіваюся, що вийти на логічне завершення.
Ну, щодо географічних назв, топонімії, тут простіше, бо в березні Верховна Рада прийняла внесення змін до закону України про географічні назви. У квітні 21-го президент Володимир Зеленський підписав. І тепер як це? Через 3 місяці чи впродовж 3 місяців закон має війти в дію, так, запрацювати. І цього закону вже досить, щоб просто автоматично, так, ні до кого не звертаючись.
Ну, безумовно, але мені здається, що навіть що стосується вулиць, це було досить волі місцевих громад і було таке, ну, може, стимуляційне рішення Львівської обласної ради з даного питання. Тому що коли ми говоримо, власне, про назви вулиць, чи назви скверів, чи назви площ, це суто є компетенція місцевого самоврядування. Тому що назви вулиць, вони не підпадають під дію закону про охорону культурної спадщини. А от пам'ятники, меморіали і місця поховань, на превеликий жаль, попадають під дію закону про охорону культурної спадщини, який ми згадували з вами на початку нашої програми. І тут, якщо б були відповідні зміни парламенту, такі ж самі правильні, як щодо топоніміки, то я думаю, що ситуація б суттєво-суттєво пришвидшилася.
Ну, географічні назви – це в тому числі, напевно, і назви сіл, міст. На Львівщині є такі, які потребують змін у зв'язку з декомунізацією, деколонізацією.
Ну, знову ж, є два населених пункти, які На Львівщині до того часу точиться дискусія, є місто Червоноград і є СМТ Красне. Відповідно, коли в першу чергу місто Червоноград, тут є питання і дискусія в 90-ті роки, вона не отримала відповідного логічного завершення, і зараз також. Знаю, що є різні позиції в мешканців міста. В першу чергу, мені здається, мають і місцеві мешканці визначитися, тому що є і певна назва, яка була до, скажімо, там, ну, на початку ХХ століття і до цього, яка, мабуть, не зовсім всіх влаштовує, тому що вона, можливо, не зовсім попадає вже під другу частину, наприклад, рішення Львівської обласної ради про деколонізацію. А ми ж з вами згадували, що Україна перебувала під владою багатьох імперій, багатьох держав. От, ну, але потрібно, щоб був консенсус, в першу чергу, місцевої громади. Ну, і я дуже пригадую, що були дуже довгі такі назви, і знову ж буду, мабуть, ну, не буду тут, скажімо, оригінальним, але свого часу такий населений пункт, як Андріївка, ну, суттєво, скажімо так, був на слуху у Києві і суттєво ускладнював роботу роз'яснювальну працівникам Українського інституту національної пам'яті. Тому що коли треба було переконувати представників громад і місцевого самоврядування на сході України і в церкві, і в центрі України про те, що потрібно здійснювати перейменування їхніх населених пунктів, і вони, звичайно, мали аргумент, то вони мали дуже хороший аргумент. Ну, а що ж ви нам розкажете? А от вас там у Львові не хочуть перейменувати Андріївку. Ну, бачите, тут ситуація, на превеликий жаль, є та, яка є, і надзвичайно важливо, що все ж таки було прийнято перейменування населених пунктів на території України. І, наприклад, такі назви, наприклад, як Горішні Плавні, коли ви пригадуєте, і тут чітко цьому спричинилися декомунізаційні закони, тому що головним промотором цієї справи і координатором був Український інститут національної пам'яті. І, відповідно, були відповідні листи, які скеровувалися на громади, і відповідні рішення від уряду України з 2015-го там до останніх років. І був введений відповідний термін, де громади самі мали право визначити свою назву. Мовно кажучи, не хочете назву Комсомольськ, типу, ну, назву Комсомольськ ви маєте змінити, але ви маєте там півроку, я вже не пригадую по закону, півроку чи рік, для того, щоб самим собі придумати назву. Якщо ні, тоді назву пропонував Український інститут національної пам'яті і, відповідно, Український парламент, Верховна Рада попереднього скликання затверджувала ці назви. Ну, і я вважаю, що така назва, як Горішні Плавні, ну, це була просто... А знову ж, історики Українського інституту національної пам'яті, співпраці з істориками з Інститутом історії Української академії наук знайшли, що колись там була така назва, була така козацька паланка. І як спочатку тоді була величезна дискусія, що ті, хто дійсно мають українське бачення, вони сприймали це надзвичайно позитивно. А ті, хто, умовно кажучи, ну, Можливо, зараз вже десь і не тут, можливо, вже і колаборували і так далі, ті надзвичайно критикували. Була частина людей, які просто піддавалися на різні інформаційні впливи. Але зараз ми знаємо, що Горішні Плавні певні роки займали, ну, були в топі всіх назв населених пунктів. Але знову ж це була назва не місцевої громади, це придумав, згідно закону, це дозволив зробити. Це була пропозиція, запропонована Українським інститутом національної пам'яті. Я навіть знаю ну, особисто працівника інституту, який цю назву запропонував.
Скажіть, будь ласка, як ваша комісія, яку ви очолюєте з питань культури, інформаційної політики і промоції, співпрацює з робочою групою з декомунізації, створеної при Львівській обласній військовій адміністрації?
Ну, знову ж, ми розглядали відповідні рішення і були прийняті відповідні рішення. Ми туди делегували своїх представників і, відповідно, задекларували готовність співпрацювати як з усіма громадськими активістами, з робочою групою. На превеликий жаль, робоча група працює автономно, самостійно, і представників обласної ради до свого складу не включили. Чому так? Питання риторичне.
А там, по-моєму, депутат один є.
Ну, є депутат, якого включили, власне, представники, ну, які формували, затверджували склад. На превеликий жаль, до пропозицій нашої комісії і до тих кандидатів, які запропонувала наша комісія, ну, вони чомусь залишилися без розгляду.
Це шкодить справі?
Не знаю, час покаже.
Що би ви відповіли людям, налаштованим трохи більш радикально до радянських, совєтських пам'ятників, тим людям, які бачать, що під цими символами вбивають українців вже 1,5 роки, винищують все українське. І вони інколи не можуть і не мають сили чекати, коли будуть приймати рішення депутати Верховної Ради, коли будуть засідати органи територіальної громади. Вони і так розуміють, що це пам'ятники і символи, марковані нашим вбивцям і катам українського народу, радянським окупантам. Що би ви їм сказали, як би ви їх заспокоїли?
Ну, в першу чергу я підтримую, контактую, ну, з усіма, з більшістю активістів, які займаються питаннями декомунізації і питаннями історичної пам'яті. Коли, звичайно, є багато людей на місцях, які хочуть швидше це зробити, я би хотів порадити наступну річ: максимально ініціювати проведення змін, проведення декомунізації і максимально, скажімо, впливати на органи місцевого самоврядування, щоб пришвидшувати процес декомунізації. Я переконаний, що ми спільними зусиллями можемо це зробити. А кожен активіст, який має відповідну позицію, він повинен діяти так, як йому велить його совість і його громадянська позиція.
Формальний ряд, як він може прискорити роботу в цьому напрямі органів місцевого самоврядування? Через петиції, через звернення, через...
Є різноманітні петиції, звернення, прихід на сесію. Ну, умовно кажучи, пане Романе, якщо, наприклад, є громадський активіст, який бачить, що в його населеному пункті до цього часу орган місцевого самоврядування, громада поки що ще не прийняла відповідного рішення, потрібно стимулювати орган місцевого самоврядування, щоб це рішення було прийнято. Якщо є ситуація, що рішення прийняте, але на даний момент, скажімо, немає ніяких активних дій, потрібно, власне, стимулювати представників місцевої влади, щоб проводити ці активні дії і допомагати органам місцевого самоврядування проводити ці місцеві дії.
Комунальне підприємство «Доля». Якими зараз справами найбільше воно займається і які, ну, можливо, перепони, перешкоди з боку законодавства щодо вашої діяльності? Чи достатньо його?
Ну, знову ж, меморіально-пошуковий центр «Доля» працює з 2007 року. Нашим основним завданням це є пошук, ексгумація, перепоховання загиблих в часи національно-визвольної боротьби 17-21 року, 40-х, 50-х років, Другої світової війни, Першої світової війни, жертв політичних репресій. Відповідно, за час роботи це проведені сотні експедицій, ексгумовані тисячі останків загиблих різних періодів. Звичайно, найбільш для нас пріоритетним це було увічнення пам'яті загиблих в часи національно-визвольної боротьби. І це та робота, яку завжди з душею і самопосвятою робили і роблять наші фахівці, наші працівники. Останнім часом, от останній рік, фактично, ми зараз в основному зайнялися питаннями завершення декомунізації і не тільки на Львівщині, а й в сусідніх областях. Зокрема, в грудні минулого року ми провели експедицію в місті Мукачево на запрошення Мукачівської міської ради, і на центральній площі було проведена ексгумація і перепоховання загиблих в часи Другої світової війни і партизан радянських цього періоду. І, відповідно, на центральній площі вже нема цих маркерів радянського тоталітарного режиму. Буквально на початку травня завершили експедицію довготривалу у Вінниці, де на Європейській площі, центральній площі міста Вінниці також проведена ексгумація і перепоховання на місцеве кладовище загиблих часи Другої світової війни і часи громадянської війни. Власне, зараз проводимо пошукове ексгумаційне дослідження на Марсовому полі в місті Львові і готуємося, тому що маємо в плані нашої діяльності на цей рік багато населених пунктів Львівської області.
І, відверто кажучи, зараз теж маємо на такому роздоріжжі в нас є, тому що з однієї сторони, безумовно розуміємо, що в першу чергу потрібно займатися увічненням пам'яті учасників національно-визвольної боротьби, але розуміємо, що також завершити декомунізацію є потрібно. І тому активно над тим працюємо, щоб вже ближчим часом, вже на наступний рік, на рік зосередитися, власне, на увічненні пам'яті і національно-визвольної боротьби, ну і в першу чергу увічнення пам'яті сучасних героїв сучасної російсько-української війни.
Мені би дуже хотілося, щоб ваш заклик до Верховної Ради з прийняттям того необхідного законодавства для пришвидшення декомунізації почули депутати, в тому числі народні депутати від Львівщини. Бо якщо ми не закінчимо на Львівщині декомунізацію до 31 грудня 2023 року, то може трапитися, як колись в 17-му році в Петрограді, коли хліба не було і жінки дуже обурилися, то вдови українських військовослужбовців, які загинули на фронті в боротьбі з рашистами, з сволотою, учасниками спеціальної військової операції, як вони її називають, самі закінчать цю декомунізацію дуже швидко. Дякую, що ви прийшли на... Є ще 30 секунд, будь ласка, зреагуйте, можливо.
Абсолютно підтримую і закликаю усі органи місцевого самоврядування, мешканців Львівщини максимально включитися в процес завершення декомунізації і очищення наших міст, сіл і селищ від маркерів радянського тоталітарного минулого. Тільки спільними зусиллями це можемо зробити. І це в першу чергу буде подяка нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які відстояли нашу державу, які роблять все для того, щоб Україна перемогла цю рашистську нечисть.
Дякую вам за інтерв'ю. Дякуємо вам, що дивилися і слухали.